У нас на зв'язку Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігор, доброго дня. Слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава.
Ігор, ну скажіть, будь ласка, після цих ударів по Україні було заявлено, що президент Зеленський змінить вектор спілкування в перемовинах з представниками РФ на перемовинах. Про що йдеться взагалі, на ваш погляд?
Ну, там мова ще йшла про коригування позиції, очевидно, але ну, поки що, ну, знову ж таки, я ж не є там представником Офісу президента і так далі, щоб розказувати, але моє припущення, що все ж таки можна було з одного боку взяти як позитив все ж таки факт дотримання протягом 3 днів так званого енергетичного перемир'я, по суті, паузи, але з іншого боку показати, що, ну, на жаль, після ініціатив Трампа ми ж розуміємо, що за енергетичним перемир'ям має йти щось більше, тобто це не мало бути як елемент дійсно приховування, накопичування додаткових ударних можливостей з боку росіян, щоб ще більше вражати нашу енергетику.
Ну, от розкажіть, що, яким чином коригування?
А пішло інакше. Тобто це дає можливість нашій стороні вимагати більше гарантій і кращої пропрацьованості теми моніторингу, все ж таки теми режиму припинення вогню, як секторального, те, що стосується енергетичного перемир'я, так, очевидно, що зараз готується все ж таки на тристоронньому рівні певна дорожня карта, яка розтягнута в часі, але яка поступово все ж таки має привести до деескалації ситуації, коли там, ну, умовно кажучи, там в таку-то годину X там припиняється застосування такого виду озброєння, в наступний такого-то, і так поступово, поступово знижуючи безпосередньо градус на передовій. Ну, але це технічні нюанси, тому говорити зараз, що у нас є якийсь поступ саме по темі енергетичного перемир'я, ну, поки що немає, бо, знову ж таки, американська сторона дійсно запропонувала все ж таки вдатися до подібного кроку Російську Федерацію. Ми, звичайно, за, але паралельно з тим відповідаємо на ті масовані удари, які здійснює Російська Федерація. Ми знаємо ситуацію, наприклад, в Білгороді, і не лише, і атаки здійснюються по російській енергетиці там, де ми можемо завдати відчутного удару. Ну і, до речі, не лише енергетики. Знаємо, що застосування, наприклад, по Капустіну Яру і уражено, наприклад, інфраструктура задіяна в запуску балістичних ракет середньої дальності, тобто якраз того «Орешника». От, відповідно, «Фламінго» були задіяні для цього. Тобто Україна зараз показує, що ну точно це не гра в одні ворота.
Я правильно вас розумів, фламінго були задіяні? Бо ми весь час чули.
«Фламінго» були задіяні по удару, дійсно, по Капустіному Яру.
Ну, нарешті, можна поаплодувати. Це круто, насправді, тому що ми дуже багато обговорювали це.
Але зараз, знаєте, зараз більше цікаво анонс FP-9, що стосується української балістики, 800 кілометрів дальності, 800 кілограмів бойова частина. Я думаю, це цікавіше, тому що це якраз досягнення Москви і навіть Пітера, і те, що не зіб'є безпосередньо російське ППО. Тому я думаю, що тут цікавіший варіант.
І коли можна очікувати на такі агрегати і такі види озброєння для України? Плюс-мінус є вже якісь?
Ну, виробник же ж каже, що вже на підході, тобто готують на прийняття до озброєння.
Ну, на підході підходити можна зі швидкістю леопарда <laughs> або зі швидкістю черепахи.
А конкретні терміни Конкретні терміни, я думаю, що тут краще, щоб ми це дізналися вже постфактум, коли це буде задіяно по конкретних великих об'єктах. Щоб, знаєте, ті обіцянки нашого президента, які були дані, до речі, в мій день народження, 27 вересня минулого року, стосовно блекауту по Москві, щоб все ж таки було відпрацьовано щось по російській столиці. Бо український народ заслуговує певної сатисфакції за те все, що відбувається безпосередньо.
Це буде неймовірна подія для кожного українця, щоб просто до того моменту, поки не вдарять по енергетичним об'єктам Московії або Санкт-Петербурга, то решта Росії, ну, навіть не цікаво, справді. От не цікаво, що там Белгород сидить без світла і так далі. Бо в центрі вони все одно цього не зрозуміють. Вони зрозуміють тільки тоді, бо є Москва і Пітер, і інша частина челяді, плебса, які вони навіть не зважають і не помічають. Ну, я думаю, що саме так і відбувається все. Поки вони цього не відчують, вони не відчують, що взагалі йде якась війна. От така історія. Скажіть, будь ласка, от кажуть, що після, ну, атаки РФ масованої на Україну може змінитися вектор стосунків Сполучених Штатів Америки і Росії. Але, як ми бачимо, на наш погляд, мала б що якась бути реакція з боку Дональда Трампа. Він начебто, за словами, ну так прослідковується виправдовування свого друга пойла.
Ну, що стосується виправдовувань, я абсолютно розумію, чому так робить безпосередньо Трамп. Він має показати договороздатність російської сторони. Тобто, так, це фейк, те, що, власне, нібито було дотримано енергетичне перемир'я. Ну, до речі, я на декількох ефірах прямо всіх, значить, перенаправляв. Є навіть окрема сторінка у Вікіпедії, яка так і називається «Удари по енергетичній інфраструктурі України Російською Федерацією». Там за кожен день буквально є чіткий звіт, куди що уразили. От. І з понеділка по четвер минулого тижня там є, знову ж таки, чіткий звіт безпосередніх цілей. Тому так чи інакше, але Трамп ну не влазить з точки зору фактажу дійсно в цю тему. Але, знову ж таки, його тут не треба якраз сприймати буквально. На словах він розказує про, по суті, договороздатність з росіянами, але ж паралельно, якщо говорити про кроки, то у нас, наприклад, є кейс Індії, де поступово звужується купівля російської нафти, якраз за рахунок кроків Трампа, те, що було введено в серпні минулого року, загалом 50% мит. Зараз Трамп їх знімає, але ж, по суті, Індія з 2 мільйонів барелів нафти російської на добу зараз уже споживає 1,1, 1,2 з потенціалом зниження до 800 тисяч. Це один із факторів. Плюс, я думаю, що все ж таки, коли з Віткофом і Кушнером спілкувався Дмитрієв в Майамі, там же ж сидів іще і Бессент. І Бессент, я думаю, точно не про prosperity, про розвиток говорив і так далі. Він тут більше відповідає за тему санкцій, і він чітко просто показує росіянам, що якщо не буде просування по мирному треку, тому Штати, в принципі, готові. Але Трамп сам в своїх заявах буде і далі показувати, що Владимир Владимирович його друг і так далі, і що на основі цього, на основі таких особистих відносин він зможе завершити війну, ну, очевидно, там, до кінця там, весни цього року. Ну, але по факту ми розуміємо, що це все залежить безпосередньо від росіян, це точно не залежить від американців, не залежить від українців. Війна триває стільки, скільки триває агресія кремлівського режиму.
Ну, фінальне запитання. За чітким переконанням купи військових, військових аналітиків, війна могла закінчитися у 23-му році, якщо б нас не зупинили, ми могли б викинути нашого ворога, якщо б за керівництво, насправді, за керівництво Байдена, який злякався, що ми надпотужні в той момент, вмотивоване військо, іде і вибиває ворога, і то й не таке ще велике військо російське, до того, поки вони почали платити за це повноцінно. І чи не станеться щось подібне, на ваш погляд, коли у нас з'явиться балістика, не почнуть нас дергати, як то кажуть, за локоток, щоб ми зупинилися і не стріляли?
Можуть бути різні моменти, тобто дійсно сигнали йти, щоб уберегти Москву і так далі. Я цього абсолютно не виключаю. А, ну, до речі, позиція Байдена тоді ж змінилася. Якраз це ж, по суті, був трек Саллівана тоді, якраз радника з питань нацбезпеки, щоб не дати Російській Федерації програти. Але найбільший злам відбувся якраз в момент можливості використання, ну, офіційно, звичайно, ця інформація, але росіяни хотіли приблизно в жовтні 22-го року використати тактичну ядерну зброю. Ну, наприклад, там по Львівщині, по полігону Яворівському запустити, ну, як чутки кажуть. І через це тоді там у Байдена змінилася позиція, він вирішив іти трошки іншим шляхом. Ну, це фактично і зупинило тоді можливість дійсно конкретної перемоги тоді України. Але що стосується зараз, то так, є розуміння, що Трамп зацікавлений не в перемозі Росії над Україною, не в перемозі України над Росією. Він зацікавлений в якнайшвидшій деескалації, що просто перестали стріляти. Ну і відповідно є свої терміни, є своя виборча логіка всередині, що стосується мідтерму. Ну, власне, із цього і виходить 47-й президент Сполучених Штатів.